Олександр Богачук, «Приснилось матері». Приснилось матері, що ожили солдати, які стоять одягнені в граніт. Приснилось матері, що йде один до хати і раптом зупинивсь біля воріт. Чого не йдеш? Чого стоїш, мій синку? Чимало настоявся край путі. Вже скільки літ стоїш без відпочинку, вже скільки літ чекаю в самоті. Приснилось матері, що привела в оселю. Він автомат поставив у куток і, скинувши запилену одежу, узяв у руки скрипку і смичок. Устами струн почав розповідати, як він ішов додому крізь грозу. І в тихім сні, у сні ридала мати і витирала радості сльозу. Приснилось матері, що подала сніданок. Він сів за стіл і сперся над столом, і раптом променем зашелестів світанок, і сон розтав, як роси за селом. Чи це мана, і самі побігли ноги? О, де мій син? І впала край воріт. А вдалині, де сходяться дороги, стояв солдат, одягнений в граніт.